Ось три помилки, яких слід уникати батькам. один. Найбільший страх ваших дітей – це не темрява або монстри, а бути залишеним. Тому не погрожуйте і навіть не жартуйте, що залишите їх. Ніколи не заставляйте їх чекати, коли забираєте зі школи. Це матиме довгострокові наслідки для них. два. Не пригнічуйте їх емоції, кажучи їм, щоб вони припинили істерику. Не відмовляйте їхнім почуттям, кажучи їм, що вони не почувають себе певним чином. Це призведе до того, що пізніше в житті вони не будуть відповідати своїм емоціям. три. Сувора думка про речі, про які вам не потрібно мати думку. Не позбавляйте їх вибору в світі, де вони мало що можуть контролювати. Дайте їм вибір, який фрукт вони хочуть з'їсти, який одяг вони хочуть надягти. Так вони почують контроль над своїми діями. Якщо ви не слідкуєте за нашим каналом, ви, можливо, більше ніколи нас не побачите. Але якщо підписані, вітаю. Ви розумово ростете щодня.